Доброго дня! Відео стосовно термінів відправки саджанців, а також про стан саджанців деяких сортів, які є ще в наявності. По термінам відправок. Після трьохмісячної посухи 2 тижні тому почалися гарні дощі, тому вирішив не поспішати з викопкою, щоб саджанці на якийсь тиждень довше знаходились у вологому ґрунті, відновилися після посухи, набралися вологи і таким чином краще перезимували. В зв'язку з цим викопка планується приблизно на тиждень пізніше, ніж в попередні роки. Саджанці декількох сортів вже викопані, але основну масу саджанців почнемо викопувати на наступному тижні. І відправка першої партії замовлення орієнтовно 30-31 жовтня. Друга партія через тиждень 6-7 листопада, ну і так далі протягом листопада раз на тиждень планується відправлення. Тепер стосовно сортів саджанців, яких є в наявності. Зараз викопаю саджанці декількох сортів, побачимо, яка якість кореневої в цьому сезоні. По стандартам дворічок загальна висота 1,20 м, 1,50 м, від 2 до 4 скелетних гілок. Висота штамбу приблизно пів метра. І такі стандарти по дворічкам майже всіх сортів. Зараз знаходжусь в міжряді дворічок сорту Шедевр. Виберу пару середніх саджанців і побачимо, якою буде коренева система. Дворічки Шедевра. Дворічні саджанці кожного сорту вирощуються без поливу. Жодного поливу. Саджанці Давидівського. Ще один український сорт. Дворічки.
Також з українських сортів в достатній кількості є дворічки сорту Корончатий. Сочинська селекція Кавказ або Морозовський. Європейські сорти каталонський. Дворічки сорту Галле викопувати більше не буду. Плюс-мінус якість кореневої буде такою, як у попередніх сортів. Це дворічки Косфорду. Ряд 4219. В достатній кількості є однорічні саджанці даного сорту. Горизонтальні відводки висотою 80-120 см. Отже, такі саджанці в цьому році. В закріпленому коментарі каталог сортів, які є ще в наявності. Можна ознайомитись з асортиментом. Кому цікаво, звертайтеся, замовляйте. Наразі всім дякую за увагу і до нових відео.